Отже, друзі, відбуваються процеси, які розпочинались ще у лісі, у ямі, потім продовжились у шафі. Зараз це все відбувається майже в центрі Києва під час повітряної тривоги. Ми сидимо з групою людей, знайомитись будемо потім, а зараз ми починаємо. Отже, це сталося. Насправді, як це часто буває, уся справа у невипадкових випадковостях. Так було і в нашому випадку. Наш фонд було створено людьми, які з самого початку війни повністю віддалися боротьбі за перемогу України. Отже, давайте знайомитись. Марина, директор нашого фонду. Той, хто уважно слідкував за відео на нашому каналі, вже з нею знайомий. Людина, яка весь цей час займається волонтерством і безпосередньо допомагає моєму розрахунку. Увесь цей час на ній зав'язана вся логістика, усі грошові потоки, усі зустрічі, усі вирішення питань, які ми не могли вирішувати, знаходячись у зоні бойових дій. Все це вирішувала вона чітко і швидко. Макс. Той, хто знає, людина геть небагатослівна, не оратор, це людина не слова, а справи. Має медичну освіту. Завдяки його участі і його втручанню наш розрахунок має все необхідне для надання швидкої допомоги. Це він через свої канали дістав усі необхідні препарати та сформував як особисті, так і загальні аптечки для усіх нас. І мені ще є багато чого додати про Макса, але ви зможете це зробити особисто, звернувшись до нього щодо співпраці з нашим фондом. Minion. Ну, мабуть, так лишиться ще довго, тут немає сенсу багато казати. Я щиро радий брати участь в такому проєкті разом з такою чудовою командою. Враховуючи е, усю попередньо зроблену роботу, створення фонду – це був логічний і єдиний можливий крок. Ми просто будемо робити те, що і робили, але ми виросли із дитячих штанішок і перейшли на дорослий рівень. Наш фонд буде надавати допомогу як військовим підрозділам, які зараз на варті нашої України, так і військовим, які з тих чи інших причин вже не несуть службу, а повернулись додому, та допомогу сім'ям військових.
Більш детально про все це ми будемо розказувати у наших відео. Єдине, що абсолютно точно і незмінно, ми будемо співпрацювати із тими військовими, які не в тилу сидять і втрачають залишки офіцерської честі та гідності, а з тими, хто пише кожної миті новітню історію України, ризикуючи своїми життями. Зараз ми в процесі роботи над сайтом, над сторінками у соцмережах та тільки в процесі відкриття рахунків. Так, ми тільки починаємо роботу в цьому новому для нас форматі, але ми впораємося. Тож звертайтесь, наші контакти усі вказані у закріпленому коментарі. І будьте впевнені, ми зробимо усе можливе для кожного, кому потрібна допомога.